Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную вам приготувати смачний солодкий десерт капкейки "Снікерс" з вітамінним чаєм. Для капкейків "Снікерс" нам необхідно для тіста це цукор, молоко, яйця, какао, крохмал, дрібка солі, борошно, вершкове масло та розпушувач. Для карамелі необхідний буде цукор, вода та вершки. І для шоколадного крему це буде крем-сир, вершки та молочний шоколад. У чашу додаю масло, воно в мене кімнатної температури, перекладаю його в чашу. Сюди ж додаю сіль, дрібка солі та я цукор замінила на цукрову пудру, тому що комбайн не такий потужний, щоб було йому простіше збивати. Масло та цукрова пудра збилися, побілішали. Зараз буду додавати по одному яйцю. І перемішаю знову. І ще одне яйце. У мисці з'єднаю сухі інгредієнти: борошно, розпушувач, крохмал та какао-порошок. Все перемішати до однорідності, а потім буду додавати уже до масла та яєчок. У миску перекладаю яйця з маслом, буду вимішувати вручну лопаткою. М'яке, пухке отрималося у нас. Поки що не тісто, а заготовка. Сухі інгредієнти умовно поділю на три частини і буду додавати трьома заходами.
Просіюю, обов'язково просіюю, тому що можуть бути ось такі камінці, які можна роздавити, але бажано, щоб вони не потрапляли в тісто. І молоко. Молоко має бути теплим, кімнатної температури теж у два заходи буду додавати. Вимішую. Знову сухі інгредієнти, знову молоко і вимішую. Все ретельно вимішую. Якщо є потужний блендер, міксер, можна на оборотах міксера вимішувати, але лопаткою теж все добре отримується. Шоколадний присмак уже відчувається, дуже пахне какао. Розмішую, щоб не було грудочок. Однорідна консистенція. Тісто легке, м'яке. Перекладаю тісто в капсули, попередньо підготувала їх. Накладати тісто треба десь третю частину від капсули, тому що підростуть, щоб не було великої шапочки. Ми будемо ще прикрашати зверху кремом, щоб у нас крем гарно ліг. Тісто може постояти до того часу, поки будуть випікатися одні капкейки. Воно дуже добре стоїть в прикімнатній температурі. Можна накладати і перекласти в кондитерський мішок, і так наливати, можна ложкою, кому як зручно. Тут немає спеціального правила, як накладати. Капкейки випікалися у духовці, розігрітій до 160 градусів 30 хвилин. У мене з тіста отрималося 18 капкейків. Готовність капкейків можна перевірити шпажкою або зубочисткою. Якщо зубочистка виходить сухою, зовсім нічого не липне, все, вони готові. Тепер дам їм охолонути. Поки капкейки вихолоняють, я займуся приготуванням карамелі. Для цього візьму 200 г цукру, додам у черпак і налю 50 г води. Все це поставлю на вогонь, не помішуючи, ось так поставлю, тільки буду щоразу струшувати, але не мішати, щоб цукор рівномірно почав розставати.
Цукор розтає, я не мішаю ложкою, а тільки ось так струшую. Зараз повністю закипить і буду уварювати до коричневого кольору. Але будьте уважні, щоб не перегоріло, бо тоді буде гіркуватий смак карамелі. Цукор уже стає жовтувато-коричневого кольору, ще потримаю, хочу, щоб був колір карамелі більш насичено коричневий. Поки буде розтоплюватися, доходити, я нагрію вершки до гарячого стану. Вершки треба нагріти, щоб вони були гарячі, тому що якщо холодними вершками, тоді наша вся карамель не вдасться. Карамель стала такого золотистого кольору, вливаю у вершки дуже обережно, тому що буде бурлити і стріляти. Зараз поставлю ще на вогонь на хвилинку-дві, щоб уварилася карамель. У гарячому стані карамель буде рідкою, а коли буде вихолоняти, загусати і загусати, тому не переживайте. Зараз вона рідка, так має бути. Уварю її трішки, десь хвилинку-дві. Карамель перекладу в миску, щоб швидше вихолонула. Я повторюсь, вона зараз рідка, але коли повністю охолоне до кімнатної температури, вона загустіє, тому не переживаємо. Серединки виймаю за допомогою кондитерської насадки, дуже просто, легко. І викручую, витягую. Ось, отримується серединка витягнута. І так всі останні. Закінчую вже вирізати такі отвори, як вулканів. Будемо додавати карамель та арахіс і зверху покривати кремом. А зараз почну готувати молочний крем для панкейків. Сир перекладаю в чашу і за допомогою міксера розіб'ю до однорідної маси. Сир розбився, такий став більш м'яким, піддатливим, додаю вершки, холодні вершки тільки з холодильника. І збиваю до стійких піків.
Вершки та сир вже збилися, я бачу, що чіткий малюнок є. Зараз додаю молочний шоколад. До речі, вершки я брала 36%, бажано брати так, щоб було вище 33%. Зараз додаю шоколад, я його попередньо розтопила на водяній бані, можна короткими імпульсами в мікрохвильовці. Але бажано, щоб шоколад був не гарячий, десь від 30 до 32 градусів. А зараз буду все дозбивати до однорідності, щоб піки, звичайно, залишилися, щоб крем гарно ліг. Крем перекладу поки що в кондитерський мішок і поставлю в холодильник. Так, закручую, вставляю, щоб крем завчасно не почав прикрашати склянку. Крем легкий, збитий, в міру шоколадний. Карамель вже вихолонула, додаю арахіс. Я брала арахіс солоний, таке поєднання солодкого солоного гарний смак дає. Кількість арахісу можете самі собі визначати. Хто любить більше карамелі, тоді арахісу менше. Якщо більше арахісу, то відповідно і кількість арахісу більше. Зараз вимішую і теж перенесу у кондитерський мішок. Перекладаю карамель з арахісом в кондитерський мішок без насадки. Буду прикрашати ось такими завиточками. Прикраси можуть бути на ваш розсуд. Крем дуже легкий і піддається роботі. Я взяла насадку для заварених тістечок. Мені вона подобається, такі хвильки викладаються за допомогою неї. Прикрашати буду одноіменними цукерками снікерс згори, отак по два шматочки. І ще буду притрушувати крихтою, яка залишається від самих цукерок. Хоча декор може бути в кожного свій, хто як хоче.
До капкейків пропоную приготувати вітамінний чай, такий потужний імуностимулятор. Це буде корінь імбиря, лимон, мед. Тут у мене калина, журавлина та малина. Нарізаю невеличкими слайсами імбир. Два, я думаю, буде достатньо. Трішки його подрібню. Відразу додаю у заварничок. Я шкірку не чистила, не чищу, якщо це чай. Лимон і імбир я попередньо помила, тому можу спокійно нарізати. Лимон теж невеличкими такими слайсами. Думаю, тут 4 буде достатньо. Теж перекладаю у заварничок. Сюди ж додаю всі ягоди, вони у мене заморожені. А також мед. Мед можна за бажанням, хто скільки бажає, а потім можна ще й додавати собі у чашку. Все це заливаю кропом і даю постояти хвилин 15. Перемішаю ложкою і накрию для того, щоб чай заварився. А зараз зазирнемо у внутрішній світ капкейка "Снікерс". Готові? Капкейки "Снікерс" я пропоную вам поласувати з вітамінним чаєм, який додасть кислинки до такого солодкого десерту.